Шановні колеги народні депутати, сьогодні я вам представляю не просто законопроект, це п'ять років моєї роботи разом із колегами народними депутатами, разом із експертами, разом з освітянами, з тими, хто вірить у якісну професійну освіту. Я щиро дякую кожному, хто був поруч на цьому шляху. Ми працювали з колегами над дуже непростим запитанням: хто візьме на себе відповідальність за відбудову нашої країни, як забезпечити ринок праці необхідними фахівцями? Тому що без тих, хто вміє працювати, не буде ні відбудови, ні економіки, ні майбутнього. Без фахового зварювальника не збудують міст. Без електрика не відновиться електропостачання у школах та у лікарнях. Без майстра не буде запущено завод. Професійна освіта має розвиватися разом із ринком праці. Інакше ми втрачаємо фахівців ще до того, як вони з'являться. Наш законопроект – це про фінансову свободу для закладів, щоб розвиватися, а не виживати. Це дерегуляція, щоб кожна освітня програма відповідала реальності, а не якимось паперовим стандартам. Це роботодавці у партнерстві, а не осторонь. Колеги, це не просто новий текст, це новий підхід, це довіра до системи освіти, це крок до сильного внутрішнього ринку праці. Цей законопроект, колеги, частина Ukraine Facility Plan. Від його очікує наше суспільство, наші міжнародні партнери, і це наша відповідальність перед ними. Колеги, якщо ми хочемо, щоб Україну відбудовували українці, нам потрібен цей закон. Звертаюся до кожного вас підтримати законопроект про професійну освіту. Він дуже важливий на нашому шляху відбудови, на нашому шляху до перемоги. Він дуже важливий для бізнесу, для роботодавців, для нашої економіки. Дякую, колеги.